Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Сьогодні зробимо маленький інвестиційний випуск, тому що я нарешті відшукав класні предмети, на мою думку, особливо після там того обновлення, де можна ножі крафтити, і червона пушка коштує три тисячі сімсот сімдесят чотири гривні. Ой, зараз так глянемо коротенько, що там сталося. Тут просто ціна з триста на чотири шістсот, так що зміни досить таки великі, глобальні, хто як хоче, так, звісно, називає. Зараз ми вже, в принципі, достріляли, як, як то кажуть, і можна, в принципі, приглядатися до інвестицій. Тому що, так, деякі предмети вже відстрілили, але є ті, за які, на мою думку, недооцінені. Не то, що в моменті, а більше глобально. Тому що в моменті це, ну, там, до двох тижнів часу, враховуючи, що якщо купуєш якийсь предмет, то маєш сім днів бану. Так от, о, з такою інвестицією глобально я можу виділити лише декілька предметів. Ні, їх є, звісно, більше, але вони мені просто припалися як найбільше, так би мовити. Це є Community Sticker Capsule One, яка зараз коштує вісімдесят дев'ять нуль шість. І бачимо, вона зараз о, в такому даунтренді з дві тисячі двадцять третього року. Тобто два роки вона фактично падає тільки, тільки від дві тисячі двадцять п'ятого ціна плюс-мінус стабілізувалася, але все одно є проколи нижче, тобто ми навіть продавалися по шістдесят і вісімдесят вісім. Об'єми, в принципі, проходять непогані, тобто ліквідність тут досить хороша. Тисячу штучок на вісімдесят дев'ять. Можете, в принципі, помножити кому, е, там як добре. Дивимося тепер загальну картину. Це дуже старий, як бачимо, лот з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто від самого, по факту, <laughs> зародження КС, коли ця вся двіжуха з маркетом почалася. І е, переглянемо спочатку взагалі коротеньку історію. Він торгувався в районі вообще гривні, і потім, звісно, перший to the moon на двісті. В чому прикол цієї капсули? Тут є, звісно, прикольні стікери, які були на хайпі, особливо в момент двадцять першого року і двадцять третього років, і десь кінець, а ні, початок двадцять третього. Дивимося.
У нас тут загалом є аптренд, тому що з дві тисячі чотирнадцятого ми зростали, потім у нас була полиця десь на сорок тридцять п'ять і зараз на вісімдесят дев'ять. Тобто ми, по суті, зараз у цих, в цих от районах, якщо брати глобально. І після оцього глобального, як бачимо, відбувався зростання. І я зайшов в цю інвестицію скоріше як на довгострокову. Тобто тут локально, прямо одразу, що ми полетимо кудись в стратосферу, немає. Можу виділити таке, що ми побудемо тут певний проміжок часу, після чого ми почнемо виходити. Перше, куди ми дістанемося, це буде сто шістдесят, двісті. Тут на деякий час ще затримуємося, але після чого буде, звісно, дуже хороше зростання. Очікувати можна насправді набагато більших цілей, ніж двісті. А можна навіть триста шістдесят або навіть взагалі не перехай, тобто п'ятсот двадцять сім. Якщо дивитися по ринку вісімдесят дев'ять і п'ятсот двадцять сім, то це трошки більше, ніж п'ять іксів. І плюсом ліквідність тут досить, е, досить хороша. Якщо от глянути на іншій платформі, ми за місяць продаємо сім тисяч штучок, так? Ну, десь так, по тисячі в неділю. Якщо от глянути. Якось так. Глянемо тепер глобально. Uh, Price change. Ну, це не так то сильно цікаво, об'єми все одно досить хороші. Тобто її зараз дуже активно ганяють, якщо от подивитися на об'єми, ой, подивитися на об'єми взагалі, які були тут, і що вони постійно спадали. Тільки після певного моменту вони почали знову накопичуватися. А накопичуємося, як бачимо, тільки знизу, потім об'єми починають падати. Зараз поки що, як на мене, прекрасний інструмент, можна заходити як мінімум на довгострок, не пожалієте так точно. Я, звісно, не кажу всім, що варто купляти ці всі предмети, я просто показую то, що я проінвестував і то, що чекаю. Йдемо наступний прекрасний інструмент під назвою Acid Fade Factory New, кислотний градієнт. Зараз поясню чому. З дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми валялися на дні по сорок гривень, ми чомусь з дві тисячі двадцять п'ятого року почали дуже агресивно зростати. І в пікові значення сто вісімдесят п'ять двісті сорок три. Після обновлення з ножами ми просто обвалилися по факту з тих хаїв і, і надалі, тобто п'ятдесят дев'ять нуль три. Я вже почав відкупляти даний предмет.
тому що я не бачу причин, чому його не потрібно купляти іменно чувакам, які бустили цю всю історію, судячи з об'ємів, що вони постійно наростають. Тобто інтерес до цього активу є, і як мінімум він так то й сильно не просаджувався, якщо так сказати. Єдиний, звісно, мінус цієї інвестиції те, що це не на довгострок, це більше коротко, короткострокова умовно. Зараз поясню логіку чому. Як бачимо, я зараз проведу аналогію, до дві тисячі двадцять четвертого року візьмемо. У нас був певний аптренд з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми пару разів там зростали, падали, зростали, падали, і потім був фінальний виніс на сто сорок десь. Так от, це зростання дуже схоже на оце, яке було у дві тисячі двадцять п'ятому році, тільки дуже швидко. Тобто таке саме перший виніс, другий виніс, стоянка і фінальний. Після чого був жорсткий дамп, після чого був жорсткий дамп. І ми просто приходили в зону, звідки певний час стояв, от рік, і ми пішли знову нагору. Я думаю, що ми тут знову побудемо певний час. І думаю, ми навіть дуже швидко можемо повернутися на сто двадцять вісім, навіть на сто шістдесят. Єдин, єдине, після чого я буду вважати, що, ну, обосрався, це якщо ми повернемося навіть нижче двадцяти. Або навіть проб'ємо цю зону, тобто там нижче навіть. Зараз глянемо цей одинадцять. Якщо ми якимось чудом просто обвалимося ось таково і закріплюємося і будемо лежати певний період часу, ну тоді можна сказати габела. Але я в це не вірю. Е, не то, що прям вірю, не вірю, але шанс такому досить низький. Тому я більше схильний думати і вважати, що ми прийшли знову в ту саму зону, де будуть відкупляти даний актив, після чого ми підемо, звісно, вгору. От зараз глянемо. У нас тільки Factory New версія, тут немає інакше, слава Богу. Викупляти прийдеться тільки одну версію. Падіння, звісно, колосальне, і причому об'єми постійно зростають, тобто цікавість до цього предмету є в якоїсь із сторін, тобто комусь він потрібен таки. І враховуючи те, що об'єми зараз теж зростають, як бачимо, що можна, в принципі, і тут глянути, хоча на недільному графіку не сильно видно, но піковість чотирнадцять тисяч шістсот сорок вісім штучок. Тут, якщо от глянути на місяць, Об'єм просто колосальний, історичний об'єм саме на цьому падінні. І іменно історичний об'єм саме на дні. От для чого це все робиться? На мою думку, його відкупляють, причому дуже агресивно. Коли відкупляють дуже агресивно, це признак того, що предмет досить таки потрібен. Йдемо тепер до наступного. Аналогічна ситуація з Фамасом. Абсолютно все те саме. двадцять четвертий зростання, такий самий пологий тренд з вісімнадцятого року, причому. Тільки тут структура трохи інакша, пампа. Ми тут просто стояли дуже довго в боковику і не робили новий перехай. Но ситуація абсолютно ідентична. Таке саме, ну тільки об'єми чуть-чуть, на жаль, не такі самі, но структурно аналогічно. Тут у нас вже є всі версії, на жаль. Но глянемо трохи так. Об'єми все одно історичні. Отут показує абсолютно аналогічно. У нас тут навіть є хай в сто десять. Прекрасно. Так, я не розказав ще цілі, які чекаю по ес джі ес. Це є, звісно, оцей діапазон сто двадцять сто шістдесят. Отам, я думаю, зафіксуватися. Тобто рух сюди – це автоматична фіксація. А тепер щодо Фамасу. Абсолютно та сама схема. Ми зараз по двадцять один, я якраз по двадцять два купляв. Це повернення на сорок дев'ять, сімдесят. Любе повернення сюди, це буде продажа. Ось такий шаблон. Абсолютно все те саме. Йдемо далі. Це є ікс ем десять чотирнадцять. Це досить спірна інвестиція, але можу виділити такі плюси. Тому, що об'ємів як таких немає. Тобто це справді жорсткий ліміт. Як бачимо, двадцять вісім штучок за неділю, бо в нас свічка обновлюється через одинадцять годин. І як бачимо, пікові значення це буде шістсот сімдесят сім. Тобто це взагалі нічого для ринку КС, як бачимо. Коли ФАМАС по дві тисячі штучок купляють, а тут на двадцять вісім. От якось так. Це абсолютно новий інструмент. Він був в Armory Pass, продавався за зірки, як бачимо. Певна стабілізація, після чого його забирають в липні. Якраз фінальний дамп і жорсткий відкуп, після чого ми пішли обновляти нові вершини. Тобто ми прям автоматично дали з шістдесят на сто п'ятдесят.
Тобто трошки більше, ніж два ікса. І я гадаю, що ми ще певний час тут поконсолідуємося. Я не знаю, яким чином, але умовно поконсолідуємося в даному діапазоні. Це буде взагалі найоптимальніше зі всіх рішень. Після чого ставлю такі цілі. Перша ціль це буде в районі триста двадцять, чотириста. Це тільки перша ціль. Е, так, перша ціль чотириста. Наступна ціль це є вісімсот. І як фінальна це є тисяча. Фінальна ціль і дофінальна ціль. Чому саме так? Тому що є аналогічні предмети на ікс ем, на різні дробовики, і вони приблизно стоять дуже довго в одному діапазоні, після чого просто дуже імпульсивно і дуже жорстко дають ікси. Е, в мене приводиться аналог тільки з кольчугою, тільки це на інший дробовик. Е, з іншої ікс ем це людяний баре. Людяний баре. Я пам'ятаю його по тисяча п'ятсот, він зараз там більше десяти. Якщо глянути певний знос цього предмету, пушки, скіна, як завгодно, звісно, називати це. Но суть така. Стоїмо, консолідуємося досить довго, коли його відкупляють певну частину, тобто об'єми далі почнуть знижуватися, і коли стануть максимально мінімальними, а тоді, скоріше за все, буде та сама точка, від якої почнемо щось робити. Поки що ми вже об'єми, бачимо, спадають від серпня місяця, пройшли колосальні об'єми. І після чого, я думаю, що ми можемо дуже файно почати зростати. Прям от справді дуже файно зростати. І десь в районі. Тут я планую зафіксувати лише двадцять відсотків, а тут зразу вісімдесят відсотків. В цьому діапазоні, тобто як тільки доходимо до вісімдесяти, я не продаю. Точніше вісімсот я не продаю. Доходимо десь дев'ятсот двадцять, дев'ятсот, то тут я вже, в принципі, можу реалізувати повністю все те, що я там назбирав. Е, ось так він виглядає. Дуже прикольна штука, мені подобається з ним ганяти. Тобто скінчик реально ігровий. Тут об'єми на всіх категоріях, як бачимо, були все-таки на цьому дні колосальними об'ємами. Тут тільки чотири тисячі штучок було продано, тобто їх реально небагато, тобто відкуп може бути навіть не таким довгим. І зараз ми просто тримаємо на цьому сайті стабільний об'єм, що на Steam особливо не скажеш, бо тут реально йде просадка. Значить, хтось пилососить все-таки. Він є лімітовано, Limited Edition.
Тому от саме такий вибір предметів. Це є капсула, це є ес ге ха, це є ФАМАС і ікс ем ка. Тільки дві з них це є спекулятивні історії, це є оця і оця. Це спекулятивно. Після чого можна буде, звісно, придивлятися інвестицію до капсули а, або ікс ем. Там, звісно, дивіться, що вам вже треба. Ну, ще раз нагадую, що це не фінансова порада, це просто мої дії, які транслюю, по суті. Я купив, я показав. Усе, тут немає чогось такого, що от потрібно купляти. Усе. Всім дякую за перегляд. З вами був Сльози Ефіра. Підписуйтесь і, звісно, пишіть в коментарях, що думаєте, що буде з цим ринком далі, і які інвестиції, звісно, тримаєте ви. А я, звісно, на всі коментарі постараюсь відповісти. Та до зустрічі!